Всім привіт! Сьогодні готую сало на пиві. Спочатку нам потрібно сало порізати на шматки та підсмажити дуже гарно з усіх боків. В мене тут шістсот грамів сала. Сало потрібно обсмажувати на великому вогні, для того, щоб воно у вас не витушкувалося, а набрало такого гарненького кольору. Через це у нас повинен бути вогонь, такий, знаєте, середній, добре середній вогонь. І тепер ми повинні з вами додати двісті п'ятдесят мілілітрів світлого пива. Вливаємо пиво. Так. Пів столової ложки додаємо копченої паприки. Но я не люблю копчену паприку, тому я добавлю одну чайну ложку копченої паприки, а іншу уже кількість добавлю простою паприкою. Зараз паприку я розведу соєвим соусом. Потрібно тридцять п'ять міліграм соєвого соусу. Так, добавляю тепер пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки цукру. Все, ми вже все сюди поклали, накриваємо кришечкою, доводимо до кипіння, і воно в нас повинно томитися сорок хвилин. І потім споживаємо. Спробуйте, дуже смачна страва, дуже-дуже. У мене батьки підсіли на неї конкретно. Я кажу, тато, мамо, мама каже, ну це ж не ковбаса. Так що це не ковбаса, це смачніше. Так, воно повинно томитися. Якщо ви робите на цій сковорідці, де ви підсмажували сало, то ми, ви маєте на увазі, що сало потрібно перегортати з боку на бік, перевертати для того, щоб воно було красиво з усіх боків. У мене ця е, сковорідка у формі вока, то мені в цій сковорідці не треба буде сильно перевертати, але все одно верхнє салко я буду спостерігати, буду перевертати. Все, ставимо на сорок хвилин. Від моменту закипання воно повинно нас томитися сорок хвилин. Все, мої любі, сало приготувалося. Вже один шматочок у мене поцупили, з'їли тут деякі люди. Є у мене до цього сала варений рис. Залишається після приготування підлива, але я її не буду використовувати. Ви знаєте, що ми дотримуємося більш-менш хоч якогось харчування, але один раз все-таки чоловік просить, будь ласка, полий мені один раз рис. Ну, один раз полью і На цьому буде закінчена історія з підливою. Підлива теж дуже ароматна, сало дуже гарне, дуже-дуже таке сало. На смак один шматочок спробувала, ну дуже-дуже смачне. Так що запрошую до приготування. Сьогодні на цьому все. До нових зустрічей! Приготуйте і пишіть, як вам це салко. Давайте, до нових зустрічей!